Сидять дві дівчинки на даху, одна добра, друга зла, і кидають камінці в перехожих. Так от, зла попала три рази в людей, а добра п'ять. Це що каже? Це каже про те, що добро завжди перемагає зло. А ви знаєте, як довести дівчину до божевілля? Як? А дайте їй купу грошей і закрити всі магазини. Жебрак стоїть е, і просить гроші у перехожого. Дайте, будь ласка, копієчку, ну пару копійочок на харчування дайте. Вибачте, у мене, у мене нема мелких грошей, у мене карточка. От через таких жлобов, як ти, прийшлось термінал купити. Давай карту.